Рій дронів знову випустила на Україну Росія цієї ночі. сорок один із вісімдесяти безпілотників захисники неба збили. Більшість над Одещиною і Київщиною, зазначили в повітряних силах. Зв'язок із ще тридцяти двома безпілотниками було втрачено локаційно. Щодо решти семи, інформація уточнюється. На Київщині через падіння уламків дрону понівечені приватний дім і кілька автівок. Люди вціліли. На Сумщині ворог завдав удару шахедами по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури. На місці працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки уточнюють, повідомила місцева влада. Дніпро сьогодні у жалобі. Напередодні ввечері завершилася пошуково-рятувальна операція на місці одного з російських ракетних ударів. Окупанти поцілили в житлову двоповерхівку в спальному районі та вбили п'ятьох людей. Серед них і чотирнадцятирічна дитина, яка загинула разом із матір'ю. Батька, який є поліцейським, з молодшою донькою вдалося врятувати. Докладніше Софія Богуцька.
Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти. Все делаем.
Вот тут голова, аккуратно.
Це ніч з п'ятниці на суботу. Дніпровські рятувальники працюють на місці влучання російської ракети у житловий будинок і визволяють місцеву жительку.
Носилки, быстро! Все, Юля, все. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все. Ноги, ноги! Юлечка, давай. Все, Юлечка, все хорошо. Все, мы тебя спасли.
У Д С Н С кажуть, працювати було складно, бо двоповерховий будинок шлаколитий із купою арматури.
Більше години ми приймали різні рішення для того, різні заходи для того, щоб для того, щоб можна було її дістати. Голова її була притисла двотавром до матрасу кроваті. Благо, що матрас товстий, м'який, і тільки через це черепна коробка вона, вона, вона витримала. Бачили тільки одну руку, спілкувались з нею, по руці, по, з руки пішли, потихеньку-потихеньку достали.
Ще одного місцевого жителя з-під завалів власної квартири допоміг живим витягнути бойовий медик Дмитро. Каже, лікується в одному з медзакладів неподалік, почув сирени швидких і просто за ними вирішив їхати на місце удару.
На, я таке як отсюда десь чув голос. Да, десь, десь як будто отсюда голос. Хто-то гукав.
Між першим і вторым этажом разрушенного здания я вот почув мычание. Мене там завалило раз в блиндажах. Вот, и там, ну, это очень страшно, и можно просто задохнуться. Вивалив двері, сняв з петель, зайшли, почали шукати, і да, знайшли так мужика, от він лежав, от, вообще в поганому, плачевному состоянии.
Як то було, бачив Валерій. Він мешкає з сестрою та матір'ю у квартирі на другому поверсі. Вікна якраз виходять на зруйнований будинок. Чоловік показує, помешкання геть понівечене, але родина вціліла.
Сначала здесь посмотрите.
Стеклопакет на, на Надю, на сестру мою упал. А это ги- гипсокартон. Это как бы м, балкон, получается, пристроен, ну, жилой, получается, сделан.
Ага. Це лоджія якась чи що?
Yes. Да, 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 ложа жилая. Батарея все, все, ну, висела одна там, дру- другая там. Видишь, ну вот она. Вот,
Оце ви спали. І це на вас все впало.
да. Ну да. Но я, но я побежал тут, туда, туда, узнать, что, что с моей сестрой, с моей мамой.
І, і, і... Чоловік каже, коли переконався, що з рідними все гаразд, кинувся визволяти сусідку з першого поверху. вісімдесятиоднолітня пані Тамара виявилася заблокованою у власному ліжку і кликала на допомогу. Жінка відбулася подряпинами та синцями.
Я только задремала так на это самое, э, голову прикрыла, ну как бахнула, и все, я ничего не поняла, секунда. А потом мне надо вылазить, я не могу, на меня вот тот шкаф ш- упал. Валера пришел с пятой. Вот это он поднял этот шкаф немножко, чтобы я, чтобы я вылезла.
Момент іншого російського ракетного удару тієї ночі у Дніпрі по одній з місцевих лікарень потрапив на камери відеоспостереження у медзакладі. Його очільник показує, яке смертоносне залізяче зібрали на подвір'ї прибиральники.
Якщо б це був той час, коли люди ходять більш жвавіше, було б, мабуть, сотні людей, які постраждали.
Під час російської атаки у лікарні перебували понад тисячу сімсот пацієнтів та працівників закладу. Вибуховою хвилею та уламками зруйновані чотири сотні дверей та вікон. Пошкоджень зазнали три реанімаційні відділення з найважчими пацієнтами та шість операційних. На людей падали шматки стелі та скла.
Постраждав онкохворий, у нього різана рана голови. Ми відразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла посікло всю спину.
За даними обласної військової адміністрації, від цієї російської атаки загинуло п'ятеро людей. Ще двадцять одна особа зазнала поранень. Сімох доправили до лікарні. сімнадцятирічний хлопець у важкому стані. Внаслідок російських ударів у Дніпрі пошкоджені понад два десятки багатоквартирних будинків. Один зруйнований та ще один аварійний. Софія Богуцька, програма «Вікна», С Т Б.